Ціна біткоїна показує локальну слабкість, яка може перерости в довгостроковий низхідний тренд з падінням цін біткоїна та альткоїнів на мінус 70-90% за наступний рік. В цьому огляді ринку ми складемо з вами покроковий план дій на випадок падіння чи росту криптовалютного ринку, поговоримо про біткоін, альткоїни, а в кінці зроблю важливе оголошення. Зараз можете ставити лайк, і ми будемо починати. Цей огляд ми почнемо не з локальної ситуації, а з того, що подивимось на глобальний графік біткоїна. І саме ця інформація, якщо ви хочете примножувати капітал на криптовалютному ринку, вам дуже сильно допоможе. Як ми заробляємо на криптовалютному ринку? А наша стратегія, про яку я розказую на цьому YouTube-каналі, в Telegram-каналі та всіх наших соцмережах, вона називається тренд following. Тобто ми слідуємо за трендом, торгуємо по тренду. Ця стратегія є найбільш прибутковою з усіх стратегій, тому що вона з мінімальними зусиллями дозволяє нам отримувати дуже класні результати. А, наприклад, ті результати, які я вам показував, наприклад, нещодавно в Telegram-каналі, тобто це плюс 11 тисяч, плюс 11 тисяч, плюс 1300 доларів, так, плюс 450, 1790, 1200 і так далі. Ви можете подивитись ці результати і, наприклад, тут ціна входу, якщо тут ціна входу була на попередніх скріншотах, наприклад, 52 700 доларів, і на той момент, коли був зроблений цей скріншот, ціна була орієнтовно 68 500 доларів. Наступний скріншот з ціною входу по 93 тисячі доларів і 107 тисяч доларів на момент, коли робився цей скріншот. Далі ціна також 93 тисячі доларів, і далі була ціна 107 тисяч доларів, тоді знову ціна була 107 тисяч доларів, нова ціна входу. І ціна на момент того, коли закривалася ця угода, була орієнтовно 117-118 тисяч доларів і так далі. Також, як ви бачите, тут був вхід по 69 тисяч доларів, після цього ціна була 98 тисяч доларів. І, в принципі, ми можемо з вами отримати такі цифри за рахунок тих стратегій, які ми використовуємо. І я думаю, ви це вже дуже добре знаєте, якщо вже давно підписані на наш канал, хоча б більше ніж один місяць, ви бачили наші результати. В чому особливість цієї торгової стратегії? В тому, що ми з вами, знову ж таки, можемо дуже легко заробляти на рості чи падінні ціни головної криптовалюти та загалом криптовалютного ринку. Наприклад, якщо ви знаєте, є два тренди. Є тренд ростучий, тобто це період росту, він складається з більш високих максимумів та мінімумів ціни, це означає, що це тренд ростучий, і ми з вами, знову ж таки, можемо заробляти на рості ціни головної криптовалюти та інших криптовалют. Цей період ще називають бичачий ринок. Далі є період ведмежого ринку або низхідний тренди, це коли біткоін формує більш низькі максимуми ціни та більш низькі мінімуми ціни. І ми з вами, знову ж таки, також можемо заробляти і на падінні цін криптовалют. Про це розказував нещодавно в одному з наших навчальних відео. Про що я хочу розказати вам зараз.
Ми використовуємо зараз на графіку, ви бачите один з наших індикаторів, який називається Goal Line. Goal Line – це трендовий індикатор, тобто це індикатор, який дозволяє нам визначити тренд, так, і дозволяє нам заробляти на тому, що біткоін росте або падає. І він дозволяє нам визначати, в якому моменті, в якому періоді зараз знаходиться відповідно сам біткоін. І якщо, як ви знаєте, якщо росте біткоін, то і росте криптовалютний ринок, якщо біткоін падає, то весь криптовалютний ринок падає також. Тобто цей індикатор дозволяє нам визначити взагалом глобальну обстановку на криптовалютному ринку, яка вона є. Тобто зараз період падіння чи період росту. І загалом, коли ціна головної криптовалюти знаходиться вище лінії Goal Line, це означає, що з великою ймовірністю тренд у нас зростає. Ви це можете бачити зараз, так, коли ціна біткоїна знаходилась вище лінії Goal Line, а коли вона в цей момент перефарбовується якраз в жовтий, то в цей момент біткоін показує найсильніший ріст. Тобто тут з моменту входу був ріст до максимумів на 67%, на момент закриття це орієнтовно 38%. Далі, наступний вхід міг би бути трошки згодом. Ви б з вами могли за одну угоду зробити 88%, а ми, зрештою, і торгували так весь цей бичачий ринок, і біткоін від мінімумів вже виріс орієнтовно на 700%. А більшість зараз стратегій, про які, наприклад, вам розказують, і я впевнений, ви знаєте, ці стратегії засновані на тому, щоб торгувати часто, торгувати активно, шукати якісь позиції, відкривати там 15-хвилинний таймфрейм, шукати тут якісь паттерни закономірності. І в цілому біткоін, як я сказав, за останні декілька років він виріс на 600%. Більшість активних трейдерів, я впевнений, не мають навіть близько таких результатів. Тобто навіть більшість людей все ж таки мають не те, щоб плюсовий результат, а скоріше мінусовий. Можете написати в коментарях, які у вас результати за останні роки на криптовалютному ринку, якщо ви от саме цікавитеся активною торгівлею. Якщо ви просто інвестували, то ви б купили біткоін, зробили свої 500-600%, при цьому у вас є ще повний вільний час. Тобто ви 2 роки не сиділи за графіками, а займалися своїми справами, і ваш депозит ріс і примножувався. Я думаю, це те, що хочуть більшість людей, нічого не робити, <laughs> проаналізувати графік та отримувати кошти на власний рахунок. Цей індикатор, він нам допомагає визначити найкращі моменти, скажімо так, найсильнішого росту. Так, це базовий індикатор, є, звісно, прибутковіші індикатори, але загалом для розуміння ситуації він чудово підходить. Тобто, якщо ми навіть з вами подивимось на історію, тобто цей індикатор нам дозволяє визначати періоди найсильнішого росту, особливо параболічного росту криптовалютного ринку, і це, знову ж таки, також найприбутковіший період, коли ви можете забирати дуже гарні результати. При цьому цей індикатор допомагає, як мінімум, уникати великих падінь, тобто, щоб ви не втратили власний депозит і ті кошти, які ви заробили до цього. Тобто важливо ще не тільки примножити, а й зберегти. Тобто, коли ціна біткоїна падає нижче лінії цього індикатора, в цей момент дуже часто відбувається якесь доволі серйозне падіння, так, скоріше за все, точніше, іноді цей індикатор допомагає нам визначити саме ведмежі ринки, коли ціна біткоїна падає на 80, 90, на 70-80%, альткоїни, як ви знаєте, падають на 90-95% і взагалі більшість з них помирає. І от, наприклад, як тут також ведмежий ринок, також допомагають нам визначити моменти найсильнішого падіння і вийти з ринку вчасно, щоб пересидіти ці падіння і зайняти позиції по більш вигідній ціні, як в біткоїні, так і в альткоїнах. Протягом цього бичачого ринку ви могли використовувати цей індикатор, і він дуже часто показував нам ті моменти, коли треба бути поза ринком, тобто коли ціна біткоїна знаходиться нижче лінії Goal Line, вона стає сірою, і в цей момент, як правило, наступають якісь консолідації ціни, тобто вона знаходиться дуже довго в одному діапазоні, і ціна головної криптовалюти може падати на 10%, також вона може падати на 25 навіть відсотків, 24%. І ми з вами ці моменти можемо знаходитись не в ринку, а поза ринком і зберігати той капітал, який ми з вами заробили вже протягом цього ринку. Результати проміжні якісь я вам вже показав, і, в принципі, ви вже це знаєте, якщо торгуєте вже з нами давно, наприклад, є в нашій, наприклад, закритій спільноті, так? Але зараз не про це. Зараз ми з вами бачимо, що ціна головної криптовалюти, вона вчора змогла закритися вище лінії індикатора Goal Line, але сьогодні вона намагається закритись знову нижче. Як ви вже пам'ятаєте, як ви вже розумієте, якщо не брати до уваги, наприклад, цей випадок, який був нещодавно, коли ціна біткоїна дуже швидко спустилась нижче лінії і піднялась знову вище лінії і дуже непогано виросла. Про це був, до речі, останній пост в Telegram, я про це писав більш детально вчора. І, як ви бачите, після цього ціна біткоїна знову повернулася до лінії, тому що сама лінія є динамічною, вона зростає по мірі росту ціни головної криптовалюти, і за рахунок цього ми можемо забирати наш прибуток і виходити з ринку вчасно. І, як ви бачите, ціна головної криптовалюти сьогодні намагається закритись нижче лінії індикатора Goal Line. Як ми вже знаємо з вами, закриття нижче лінії індикатора Goal Line дуже часто приводить до швидкого локального зниження, а іноді до середньострокового зниження, або, наприклад, до середньострокової консолідації. А, наприклад, в цей момент, коли біткоін був в такому ренджі, альткоїни впали на 50-60%. Якщо ви хочете знаходитись в ринку в цей момент, якщо ви вважаєте, що ви довгостроковий інвестор і на альткоїнах ви можете довгостроково примножити капітал, то мінус 50% за декілька місяців – це не найкращий результат, і це точно, можливо, не про інвестування, скажімо так, хоча просадки навіть на великих компаніях, на Apple, на Facebook, на Meta також є великі, так, тобто вони можуть бути і 40, і 50%, але, знову ж таки, Facebook, Meta і Apple, якщо ви довгостроковий інвестор, наприклад, ці технологічні компанії, то вони довгостроково зростають. Альткоїни довгостроково не зростають, вони зростають лише один цикл, а тоді помирають. Якщо зараз, наприклад, на біткоїні є завершення циклу, це означає, що ці монети впадуть на 80-95%. Це не для залякування, це те, щоб ви розуміли факти, як це виглядає на криптовалютному ринку. Так? Все ж таки, моя задача вам показати факти і як воно є. Якщо, наприклад, біткоін зараз почне формувати локально низхідний тренд, локальні тренди дуже часто можуть переростати в середньострокові низхідні тренди. Або якщо був локально висхідний тренд, то він дуже часто переростає, наприклад, як тут, то він переростає в середньостроковий висхідний тренд, тобто був локальний тренд, і він переріс в середньостроковий, коли біткоін ріс протягом 2-3 місяців. Так само і з низхідним трендом. Якщо почнеться, наприклад, локально низхідний тренд, і він не зміниться на висхідний біля тих зон, про які я розкажу вам далі в цьому відео, то він може перерости в середньостроковий низхідний тренд. Середньостроковий низхідний тренд може перерости в довгостроковий низхідний тренд. Він буде тривати, наприклад, протягом одного року. Ви знаєте цей період, він називається ведмежий ринок. Так, я вам його показував до цього на прикладі того, коли ціна біткоїна закривалась нижче лінії індикатора Goal Line. Тобто в цей момент починається спочатку локальний низхідний тренд, який взагалі почався тут, після чого він переріс в середньостроковий з формуванням більш низьких мінімумів, і після цього, як ви бачите, він переріс такий довгостроковий низхідний тренд. Якщо це станеться, то ціна біткоїна, як я сказав на початку цього відео, впаде на 70, здається, 75 в середньому відсотків, альткоїни впадуть на мінімум 80-95%, і це неважливо, ефір чи інші криптовалюти, так, тобто таке падіння завжди траплялось. Тобто протягом всієї історії біткоїна мільйони монет помирали, точніше більшість монет помирали протягом ведмежого ринку. Якщо так станеться, то якщо ціна біткоїна закриється нижче лінії індикатора Goal Line, особисто б я перестрахувався і вийшов з біткоїна або з альткоїнів в долари, так, до того моменту, поки ціна біткоїна, наприклад, не повернеться знову вище цієї лінії. Це може статися зараз, це може статися, наприклад, через декілька місяців, так, про це ми поговоримо з вами більш детально все ж таки в кінці відео. І коли, наприклад, ця лінія спуститься кудись в цей діапазон, і ціна біткоїна зможе повернутися знову-таки вище лінії, ви знову можете зайняти свої позиції як в біткоїні, так і в альткоїнах, але при цьому ви перестрахуєте власний капітал, по-перше, від локального низхідного тренду, по-друге, від середньострокового низхідного тренду з падінням на мінус 20-25% і від глобального низхідного тренду, тому що все ж таки біткоін вже підходить до свого завершення циклу росту, який тримає вже більше 2,5 років. Тому в даному випадку я б радив вам перестраховуватись. Наразі денна свічка, вона ще не закрилась. Вона закриється через 13 годин 15 хвилин. І момент, коли ціна біткоїна закриється нижче цієї лінії, так, а знову ж таки це станеться через трошки більше ніж 13 годин, то в цей момент якраз би я перестрахував би свій капітал для того, щоб, ну, його убезпечити. Якщо ціна біткоїна на наступний день повернеться вище, наприклад, на 2% або на 1,5% вище, то ви можете знову зайти в позиції. Так, ви втратите ці 2% потенційного, не обов'язкового, а потенційного прибутку заради того, щоб зберегти 50% вашого капіталу, якщо почнеться там ведмежий ринок або локально низхідний тренд, тобто це біткоін паде на мінус 25%, альткоїни впадуть на мінус 50%. Це майже гарантовано, так? От Це те, що майже 100% можна гарантувати, хоча насправді 100% ймовірності, ну, майже ніколи немає, особливо на фінансових ринках. Тому, знову ж таки, звертайте увагу саме на цей індикатор. Я спеціально приділив окремо час цьому індикатору, розбору цієї ситуації, розказав вам про trend following, тобто це у нас вийшов наполовину огляд ринку, точніше виходить наполовину огляд ринку, наполовину трошки навчальне відео, але це треба вам пояснити для того, щоб ви загалом розуміли ситуацію, тому що я знаю, що зараз велика кількість новачків прийшла і купила альткоїни десь в цьому діапазоні. Тому для того, щоб вас, можливо, уберегти, особисто я б робив так. Ви можете робити так, як ви хочете, так, як ви бачите, або, можливо, відчуваєте. А моя задача поділитись, а всі рішення, вони, звісно, за вами, і ви відповідаєте за власний результат. Цей індикатор Cool Line, як думаю, ви знаєте, де отримати. Якщо не знаєте, я розкажу ближче до кінця цього відео. Куди ж ціна головної криптовалюти може спуститися, якщо почнеться локально низхідний тренд, який може перерости в середньостроковий низхідний тренд? Це, в першу чергу, середня лінія індикатора Support Band Pro. Наразі вона знаходиться по ціні 113-112 тисяч доларів. Також дуже часто саме підтримкою для ціни біткоїна на бичачому ринку біткоїна, тобто в період росту, виступає нижня лінія індикатора Support Band Pro. Тобто ви бачите, що дуже часто біткоін приходить саме до цієї лінії, і коли він приходить до цієї лінії, як мінімум ми бачимо гарний відскок на мінус 20%, а також ми з вами можемо бачити доволі непоганий ріст на 90-100%, приблизно до, наприклад, до майже попередніх останніх максимумів. Також, знову ж таки, ви можете бачити відскок на мінус 15% до середньої лінії, яка стала в даному випадку супротивом. А після цього, як ви бачите, знову можемо бачити ріст на знову 60%, на 50% до поточних значень. Тобто це моменти, по суті, ця ціна ходить від зони максимального страху до максимальної жадібності. Так, і, в принципі, так біткоін росте вже останні 3 роки, тільки більшість людей приходить не в момент максимального страху, а в момент максимальної жадібності, коли ціна біткоїна може з великою ймовірністю 60-70% знизитись до наступної зони підтримки, яка зараз є орієнтовно в зоні 93-100 тисяч доларів. Тобто ця зона буде доволі непоганою підтримкою, звісно, на зниження ціни біткоїна, і зона буде трошки знижуватись, а тому підписуйтесь обов'язково на канал, ставте лайк для того, щоб не пропустити наступні огляди ринку, тому що якщо так станеться, то, звісно, на цьому каналі вийде детальний огляд з поточною ситуацією і що особисто буду робити я. Знову ж таки, далі, якщо ми перейдемо з вами до локальної ситуації, то ви пам'ятаєте, що якщо подивимося з вами на індикатор Support Band Pro саме на 4-годинному таймфреймі, то ми з вами можемо побачити, що таку закономірність, яку ми з вами вже виявили, і вона тримається протягом останнього року.
після якогось серйозного росту ціни біткоїна наприклад, до попередніх максимумів, і при першому спуску до нижньої зони після цього затяжного росту біткоін може непогано відскакувати, тобто його ціна може непогано відскакувати. Це ми з вами побачили на останній угоді, яку ми з вами відкривали по 112 тисяч, здається, 200 доларів. Про це я розказував в Telegram-каналі, звісно, ділився з учасниками нашої закритої спільноти. І коли ціна біткоїна після першого відскоку досягає максимумів локальних, так, верхньої межі цього індикатора, то дуже часто вона спускається під попередні мінімуми, які були встановлені на першому падінні, на першому спуску до нижньої лінії цього індикатора. Відповідно, зараз ця зона орієнтовно 110, 112, а точніше 110, так, 112 тисяч доларів. Тобто у випадку, якщо біткоін сюди спуститься, знову з'явиться сигнал на індикаторі, також Bulls, так, який тут підключений, так, включений у нас на графіку. І з великою ймовірністю це може бути доволі непогана локальна угода з відскоком ціни біткоїна на той момент до верхньої зони саме цього індикатора. Знову ж таки, як це було і до цього. Так, тільки в цьому випадку біткоін ще виріс на 20% від цих мінімумів, тобто цю угоду можна було доволі непогано тримати і дуже гарно на цьому заробити, примножити свій капітал. І це б у вас зайняло всього 20 днів. Тобто за 20 днів ви б могли б заробити ці 20-25%, якщо, звісно, вмієте відкривати угоди по цьому індикатору і по іншим індикаторам, якщо вони у вас взагалі є і ви додали їх на графік. Як це зробити, я розкажу трошки знову ж таки згодом, а більшість все ж таки підписників вже давно знають, як користуватися цими індикаторами, і я бачив дуже багато гарних відгуків, коли вони отримали результати, вже навіть самостійно торгуючи локально. Зверніть увагу на те, що, знову ж таки, на той момент ця зона буде по 120, 101, 121 тисячі доларів, тому в цей момент, звісно, треба додати цей індикатор собі на графік, і якщо ви відкриєте десь угоду з ризиком 1%, то у вас буде тут орієнтовно ризик 1 до 9, 1 до 10, тобто ви будете жертвувати одним доларом, ставити свій 1 долар, щоб заробити 9-10 доларів. Це дуже гарний, скажімо так, ризик до прибутку. Ну, трейдери, які вже давно на ринку, вони розуміють, про що я кажу. Якщо для вас складно те, що я розказую, пишіть в коментарях. Можливо, у вас є якісь цікаві теми, про які вам би було б цікаво послухати, щоб я вам про них розказав більш детальніше. Наприклад, от останні коментарі я бачу про те, що було б цікаво послухати про те, як розраховувати розмір позиції на угоду. Далі, я думаю, вам також дуже цікаво дізнатись про наші з вами позиції на індикаторі Радар. Це позиції, які ми займали з учасниками нашої спільноти. Про це я також написав в нашому Telegram-каналі. І після цього ціна біткоїна виросла дуже стрімко на плюс 7%. Це не дивно, тому що цей алгоритм, цей індикатор, він є дуже прибутковим, і після нього біткоін дуже часто може зростати і дуже швидко, і дуже сильно.
В цей раз ціна біткоїна відкотилася, ми забрали орієнтовно 1-1,5% прибутку, тому що ми використовуємо плече 2х, і ті результати, які ви тут бачите, їх можна множити на 2, так, тобто тут результат по угоді приблизно 1,2% плюс до нашого капіталу, до нашого депозиту, на який ми відкривали цю угоду. Після цього ціна біткоїна знизилась вже на 3%. Тобто цей алгоритм допомагає нам не тільки примножувати наш капітал, це наш один з основних алгоритмів, основних наших торгових стратегій. І цей алгоритм дозволяє нам не тільки примножувати капітал, так, на рості ціни головної криптовалюти, а і зберігати його як на локальних падіннях, так і на таких, скажімо так, локальних зниженнях ціни, точніше середньострокових зниженнях ціни, зберігати той капітал, який ми заробили до цього. Тобто, коли з'являється сигнал buy, ми відкриваємо угоду, і, наприклад, за цю угоду ми заробили орієнтовно плюс 82%, і до цього була угода на плюс 20%. Відповідно, зараз ми вийшли з угоди, але, можливо, дуже швидко в неї повернемось. Про це також писав в нашій закритій спільноті cryptonite Prime. У нас тут є окрема секція під сигнали цього індикатора, і, як ви бачите, останню угоду ми якраз таки дуже непогано закрили, як і угоду до цього, ми її закривали в плюс. Давайте подивимось. Тут загальна статистика. Так, ми останню угоду закрили з плечем X2, орієнтовно плюс 20%. Цю угоду ми відкривали по 107 тисяч доларів. Тобто, ну, дуже просто працює цей індикатор, і індикатори – це загалом про спрощення. Ви не самостійно аналізуєте графік, дивитесь на нього і думаєте, що буде далі з ціною, а алгоритми вже за вас це все прорахували. А, наприклад, як це роблять синоптики, прогнозують, наприклад, погоду на завтра. Так? У них є певний набір даних, історичних, наприклад, так, і показників поточних, і ці, скажімо так, дані допомагають їм проаналізувати, що буде завтра з великою ймовірністю. Не 100%, але з великою ймовірністю. І ви знаєте, що зараз технології вже дійшли до того рівня, що з дуже великою точністю можна визначати погоду на наступні навіть декілька днів. Тому алгоритми і в трейдингу також дуже сильно розвиваються, і ми ці можливості, звісно, використовуємо і в наших торгових стратегіях. А зараз ми знаходимося поза ринком, і ті ситуації, які можуть трапитись, я вам, в принципі, описав, як і локальні, так і середньострокові. Дуже важливо також звертати увагу на те, чи зможе, знову ж таки, повернутися ціна біткоїна вище лінії індикатора Goal Line. Якщо це станеться, можливо, через декілька днів, то це також дуже добре, знову ж таки, ви можете повернути свої позиції, але, ну, не пересиджувати цю просадку, яка може бути, тим паче, що ймовірність зниження трошки нижча, ніж зазвичай, так, це було до цього, наприклад, то така ймовірність, вона присутня. Додавайте цей індикатор собі на графік і використовуйте його. Далі ми з вами поговоримо про дуже важливу аналітику, про яку я вам хотів розказати на прямому ефірі, але часу у нас було не так багато. На цьому графіку ми бачимо з вами порівняння золота цифрового, тобто біткоїна, так і золота фізичного, звичайного золота. Графік біткоїна позначений помаранчевою лінією і графік золота позначений чорною лінією. Зараз ми з вами поговоримо, чому все-таки є ймовірність не тільки на зниження ціни головної криптовалюти, а також є можливість для росту і що може нам про це говорити вже глобально. Якщо ми з вами подивимось, то ціна золота, вона дуже часто копіює, точніше, ціна біткоїна дуже часто копіює ціну золота. Якщо ми з вами подивимось на графік золота з затримкою 3 місяці, то золото вже доволі серйозно відірвалося від ціни головної криптовалюти. Так як біткоін дуже часто слідує за золотом, то може бути так, що знову ж таки за наступні декілька місяців і ціна цифрового золота зможе прискоритись і досягнути з наших з вами цілей, про які ми з вами говоримо вже більше, ну, трошки менше ніж один рік, так, вже скоро буде приблизно один рік. І це цілі 140-170 тисяч доларів, тобто фінального якогось росту, акорду нам з вами в цьому бичачому ринку, звісно, не вистачає. І саме графік золота нам може вказати на те, що все ж таки цей потенційний ріст, він ще може трапитись на графіку, наприклад, головної криптовалюти, якщо ми порівняємо його саме до золота. Далі також дуже цікаво подивитись на наступну закономірність. Якщо ми з вами подивимось не на місячну результативність біткоїна по роках, тобто з 2013 по 2025 рік, про це ми детально говорили на останньому прямому ефірі. Якщо пропустили прямий ефір, то обов'язково підпишіться на канал та поставте лайк під цим відео, якщо воно для вас корисним. І зараз ми з вами, якщо подивимося саме на квартальну результативність біткоїна за останні роки, то ми з вами побачимо, що третій квартал, в якому ми зараз знаходимося, а це серпень, а це, точніше, липень, серпень і вересень, то в цьому випадку ми з вами можемо побачити, що третій квартал, він, як правило, в середньому, так, це середні показники, то в середньому він не найкращий, скажімо так, якщо казати м'яко, не найкращий історично для ціни біткоїна, хоча були, як ви бачите, роки доволі непоганого росту. Тобто кварталами біткоін ріс навіть на 17, 25%, на 80%, а на початку навіть на плюс 40%. Але наступний квартал, який нас дуже, скажімо так, цікавить, це квартал четвертий, це саме жовтень, листопад і грудень. В четвертому кварталі біткоін показує, як ви бачите, самостійно можете вже проаналізувати, ріст біткоїна орієнтовно на 85% в середньому по кварталу. Це не означає, що цей квартал буде 100% квартал росту. Але цей квартал, тут були падіння і на мінус 13%, і на мінус 14%, під час ведмежого ринку навіть на мінус 42%, коли біткоін впав, здається, з 12, вже з 20 до 12 тисяч доларів, так, в той момент. Але, знову ж таки, цей період, наприклад, у 2024 році приніс орієнтовно 50%, 57% у 2023 році, у 2020 році взагалі 168%, у 2021 році, коли почався ведмежий ринок, це орієнтовно плюс 5%. І ми можемо сказати з вами, що з великою ймовірністю 70-80% і четвертий квартал може бути прибутковим. Як ви можете заробити в цей момент? Найголовніше підготуватись до цього в третьому кварталі. Тобто зараз, можливо, якщо ціна біткоїна, наприклад, локально або середньостроково почне знижуватись, наприклад, до 106 тисяч доларів, до 100 тисяч доларів, то в цей момент більшість новачків, які зараз прийшли на ринок, вони підуть з нього і повернуться, коли біткоін вже буде в кінці грудня на макс. Для того, щоб не пропустити цей момент, зараз потрібно, по-перше, дивитись наш YouTube канал, звісно, підписатись на наш Telegram-канал, тому що там виходить не просто так, тому що там виходить цікава аналітика про ринок. Там є готові робочі інструменти, які ви можете використовувати, в тому числі індикатори, про які я вам розказав, і ви їх можете отримати в нашому Telegram-каналі в другому закріпленому повідомленні. Посилання на нього є в описі до цього відео. Друге, вам треба, знову ж таки, навчатись і мати, знову ж таки, дисципліну для того, щоб в той момент, коли буде страх на ринку, хоча б локальний, то приймати правильні рішення, тому що якщо ви пропустите момент гарну точку входу, то біткоін він росте параболічно на 40, 50, 60%, іноді навіть на 100%. В попередньому циклі це взагалі був ріст на 300%, майже без відкату. Якщо ви пропустите гарну можливість для входу, прийдете, наприклад, на тиждень пізніше, то у вас вже такої гарної точки входу не буде. І в четвертому кварталі дуже важливо, я думаю, з середини вересня вже можуть з'явитись дуже гарні точки входу як по біткоїну, так і по альткоїнах, якщо ви хочете на них спекулювати. І в цей момент важливо ці моменти не пропустити. Тому, знову ж таки, підписуйтесь обов'язково на цей YouTube канал, і щоб ви, знову ж таки, навчались і отримували корисну аналітику, і були сміливішими в той момент, коли саме треба бути сміливими, а не уходити з ринку, тому що, ну, це дуже така розповсюджена помилка новачків. Далі ми з вами поговоримо про альткоїни і загалом поговоримо про ефір як головний альткоін, який вказує нам, що буде з іншими монетами. А зараз ми з вами бачимо, що потроху починає відіграватись та дивергенція на графіку ефіра та на індикаторі RSI, тобто розбіжність ціни активу та розбіжність на показниках індикатора, саме RSI, Relative Strength Index. І ми бачимо, що ціна ефіра, вона вже знизилась приблизно на 11%. Для такої дивергенції на денному таймфреймі, для дивергенції на RSI, падіння нормальне становиться 20-25%, плюс про це нам каже закономірність на індикатор Big Money Alts, про яку вам неодноразово вже розказував. При зниженні ціни нижче верхньої сірої зони ціна дуже часто падає до середньої зони, тобто в цьому випадку це і буде падіння орієнтовно на 20-25%, якщо так станеться. Звісно, якщо ефір повернеться всередину перекупленості, то, як правило, це дуже гарна можливість для того, щоб ефіру прискоритись і досягнути тих цілей, які у цієї монети є. Так, згідно індикатора, наприклад, support, точніше Big Money Alts, це ціль орієнтовно 5900, 6 тисяч доларів, але так як ці лінії динамічні, треба вже говорити в моменті, і коли цей момент настане, то скоріше треба буде думати про те, щоб скоріше виходити з ринку, а не накопичувати позиції. Тому на ефірі поки що, поки ціна ефіра знаходиться всередині сірої зони, все непогано. Звісно, є дивергенція, яка може вказувати на падіння мінус 20-25%. Якщо біткоін почне падати, ви знаєте, що альткоїни також почнуть падати, тут вже неважливо, ефір падає чи росте. Скоріше за все, ринок альткоїнів буде дуже сильно знижуватись, тому що біткоін буде знижуватись. І ефір, як головний альткоін, в тому числі буде падати разом з біткоїном, тому що так було завжди. Весь криптовалютний ринок залежить від однієї найголовнішої криптовалюти, тому тут вже немає сумнівів, якщо ви давно дивитесь та підписані на цей канал. І, як і обіцяв, важливе оголошення для наших глядачів. Якщо у вас є капітал для криптовалютного ринку 50 тисяч і більше, то ви можете стати учасником нашої основної програми, а це програма управління капіталом. 50 тисяч є лімітом для вступу в цю програму, і загалом там ми використовуємо наші найкращі торгові системи, в першу чергу для того, щоб зберегти, примножити наш капітал як на рості, так і на падінні ціни головної криптовалюти. Максимально прості умови вступу, ви можете про них дізнатися у нашої команди, а також отримати консультацію, отримати матеріали, презентацію, результати інших учасників. Зрештою, ви бачите їх в Telegram, в пості, в тому, якому я публікував в нашому Telegram-каналі. Можете перейти, почитати більш детально, ознайомитись з ним за посиланням в описі до цього відео. А всі інші матеріали та консультацію ви можете отримати у нашої команди. Посилання на зв'язок з нашою командою, він є також в описі до цього відео. В Telegram ви можете поспілкуватись, отримати консультацію, матеріали, відгуки та приєднатися до нашої програми. Умови вступу максимально прості. Посилання є в описі до цього відео. Робіть це зараз, якщо для вас це актуально. А надалі рекомендую подивитися вам наступне корисне відео, яке зараз з'явиться у вас в підказках. Приємного перегляду!